Росіяни вкотре по-звірячому били по центру Херсона, били керованими авіабомбами. Керовані авіабомби, зокрема, влучили і в будівлю Херсонської обласної державної адміністрації. Зараз цитую голову Херсонської О В А Прокудіна. Пряма мова голови Херсонської О В А. Росіяни знищили будівлю Херсонської обласної державної адміністрації. От ви бачите зараз відео. Відео опублікував е, на своєму, у своєму телеграм-каналі Цаплієнко. От як виглядає вибух російською керованою авіабомбою. Інформація щодо загиблих та потерпілих наразі уточнюється. Ну, трагічна новина. А сьогодні зранку е, росіяни скинули чотири керовані авіабомби на центр Херсону. Ну і, відповідно, також було зруйновано під'їзд багатоповерхівки, крім будівлі обласної військової адміністрації. Надзвичайно складна ситуація і на лінії фронту. Так, триває намагання ворога просуватися, зокрема в районі Богданівки на Донеччині. Е, так, так, це виглядає Херсон. Я вже говорю про Донеччину, адже мають просування у Покровському районі Донеччини. Ви бачили зараз ще одну фотографію е, з Херсону. І є просування ворога в районі Богданівки. Так, і у Кремлі е, заявили, що Росія буде відповідати на українські атаки тоді і як, тоді і так, як вважатиме за потрібне. Ну, нічого дивного, але росіяни хочуть змістити певний е, наголос. Тобто хочуть дещо спотворити ситуацію. Тобто, ну, українці не били по центру Воронежа. Чи українці не, не, не били авіабомбами чи якимись ще іншими засобами по центру Санкт-Петербурга. Це росіяни б'ють авіаційними бомбами по, наприклад, по Херсону. І не лише по Херсону. Так, регулярні обстріли е, мають місце і в Сумах. Тож е, оця от байка російська про те, що вони там готуються до чогось відповідати, на щось відповідати, ну, це взагалі не стикується зі здоровим глуздом, з урахуванням того, що росіяни і без того постійно атакували цивільні українські об'єкти, зокрема наші міста. Так? Ну, я думаю, в кожному обласному центрі дуже добре знають, і не лише в обласному центрі. Ну, але вони хочуть це представляти як свою помсту, що таким не є, тому що це була операція по військовому об'єкту, де базувалась російська стратегічна авіація, яку вони регулярно піднімали на крило і дозволяли їй здійснювати Обстріли наших міст від самого початку війни. Ну, але будьмо уважні і будьмо готові. Тож, шановні глядачі, якщо ви почуєте повітряну тривогу, не ігноруйте, шукайте змогу, шукайте можливість перейти самим чи бодай перевести дітей в укриття. Долучаю зараз Романа Костенка, народного депутата України, секретаря Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковника Служби безпеки України. Пане полковнику, слава Україні, вітаю вас.
Героям слава, добрий день.
Ну що, насамперед хотів би вас розпитати про передчуття тих ударів, які зараз можуть намагатись реалізувати наші вороги. От зараз я впродовж пари хвилин поясню нашим глядачам, що ця от російська дезінформація про те, що вони готують якусь там помсту, вона не відповідає дійсності, тому що вони били до, впродовж трьох років, так, були обстріли, масовані обстріли цивільних об'єктів наших міст. Гинули люди, тобто вбивали з, з, з використанням ракет і шахедів людей. Ну, сьогодні вони скинули чотири керованих авіаційних бомби на Херсон. Авіаційна бомба – це, ну, це звірячий, це варварський засіб. Тобто він потужний, але безліч жертв, він не є, так би мовити, високотехнологічною зброєю. Але, пане полковнику, ситуація серйозна, ми не будемо применшувати потужностей ворога. Я просив би вас розпитати, яка, можливо, є відкрита інформація, яку би ви могли е, концентровано подати нашим глядачам щодо загроз теперішньої фази загрози з боку росіян.
Я згоден, що противник і так наносив по нам постійні регулярні удари, але ми розуміємо, що вони хочуть віднайти якусь відповідь, яку б могли продати в себе Росії, в Росії як ну, таку рівну помсту. І вони, я думаю, зараз розробляють план. Є різні повідомлення, розвідка постійно повідомляє, в тому числі і мені сьогодні приходили ес ем ес, і вчора приходили. Нам ми ж розуміємо, що ми можемо інформацію отримувати, але росіяни саме готують удар і намір, ми не розуміємо, коли це буде. Да? Є вже інформація, що там це буде сьогодні вночі, але, але потрібно все-таки реагувати. Якщо будуть тривоги, потрібно реагувати. Тому я думаю, що росіяни хочуть щось е- зробити таке, щоб показати світу. І знаєте, що саме для мене викликає занепокоєння, це що по факту вчорашньою розмовою, ну, оця комунікація Трампа, яку всі бачили, я думаю, який сказав, що Путін йому сказав, що він має на це відповісти. Але Ну, так виглядає, як наче він одобрив. Він не сказав, що Путін буде покараний за те, якщо він нанесе. Він не сказав, що він нам буде якось допомагати. Він не сказав, що там, я не знаю, там вплоть до того, що видасть нам якусь специфічну зброю, як це було хоча б за адміністрації Байдена. А тут він сказав, ну він сказав, що він має відповісти. Це по факту, з моєї точки зору, як е- одобрення цього удару, який має нанести по нам Москва. Чи нанесе вона у відповідь? Ну, я навіть не сумніваюся, це сто один відсоток. Питання тільки, як вони це зроблять. Ще раз кажу, просто нанести по нам удар шахедами і дронами. Ну, з однієї сторони, вони могли продати це в себе як якийсь удар у відповідь, але вони хочуть показати, що світовій спільноті. Тому я не знаю, може це буде по центрам прийняття рішень, можливо, там, я не знаю, по е- кварталу нашому, де знаходиться Верховна Рада, там Кабінет міністрів. Е- не знаю, точно не знаю, але я знаю, що вони готують щось, готують. Тому, звичайно, якщо будуть м- сигнали тривоги, потрібно всім ховатися, йти в укриття, тому що це, ну, велика ймовірність нанесення, в тому числі там і сьогодні вночі.
Так, шановні глядачі, звертаю вашу увагу. З вами зараз на зв'язку не просто військовий експерт. Це, це секретар Верховної Ради Комітету е, з питань національної безпеки, оборони та розвідки, чинний полковник Служби безпеки України. Тож почуйте його, не ігноруйте сигналів повітряної тривоги, не нехтуйте і будьте готові в разі будь-якої потреби переводити ваших дітей в укриття. Це дуже важливо. Це дуже важливо. І на підтвердження цього мушу сказати, звертаю увагу до вас, що сьогодні було вражено три пускових установки «Іскандер» у Брянській області. Тобто росіяни підвезли додаткові засоби ураження для того, щоб бити по наших містах. І відповідно, наскільки серйозним і концентрованим може бути цей удар. Так, ви бачите зараз удар по російських пускових в Брянській області, неподалік під нашим кордоном. Пане полковнику,
Да, да. Е, прокоментувати, наскільки він може бути...
наскільки удар може бути концентрованим? Ви натякнули, що це можуть бути не лише дрони, не лише крилаті ракети, ну, але ліпше знати, що, що, що може на нас чекати.
Ні, звичайно, у нас є інформація, є інформація, яка подається, знову ж таки, подається, що це можуть бути і ракети «Іскандер», є інформація про переміщення їх бомбардувальників на аеродром Оленья Ту дев'яносто п'ять, це ракети Х сто один. Є інформація про знаходження підводних човнів в Чорному морі, це калібри. Тому це може, це, якщо і буде, це буде комбінований удар і ракет, і шахедів. Просто тут же ж не питання, ну, в кількості це одне питання, але не питання, в принципі, по чому вони будуть бити. Те, що Росія, ще раз повторюсь, б'є по нашим містам, по нашим цивільним об'єктам, це вже не для кого не новина. І шахедами в тому числі. Питання, куди вони будуть бити в цей раз. Вчора говорили про об'єкти енергетичної інфраструктури. Це також для нас не новина. Там газорозподільчі станції, це об'єкти забезпечення електрикою, енергетичні об'єкти. Але куди саме, ну, ми маємо в першу чергу забезпечити себе, а вже сили оборони забезпечать, будуть намагатися забезпечити ці об'єкти.
Ну, теж я з вами погоджуюсь. Ну, загалом така нехитра російська тактика, вона може передбачати спочатку масовану шахедну атаку, так, і потім супроводжувати її подальшими ударами.
Ну, вони вже були всюди. Вони вже були всюди, когось світ здивувати е, точно у них не вийде. Також, ну, звичайно, у них помста вона може бути різною, звичайно, вони можуть таким чином і наганяти. І тут е, навіть там була інформація, що вони, от вчора мені перекидали буквально, що вони десь проводили якусь нараду і навіть визначали людей, які дотичні до дронів, є виробників дронів, і визначали їх як реальними військовими цілями, mm. лідерів думок, і говорили про усунення цих людей, ну, ліквідацію цих людей. Там без прізвищ, але ми розуміємо, що є люди, там активісти, лідери думок, які і роблять дрони, збирають на дрони, фонди утримують або допомагають. Тому, ну, а є люди, які безпосередньо приймали участь у цій операції. Тому для росіян, я кажу, дві речі. Це або усувати якихось лідерів, і це буде визивати резонанс, їм потрібен резонанс, або бити по тим місцям, по яким ще не били, який визве резонанс і в світі. Їм треба залякати ще більше, ніж вони лякали до цього. До цього вони всі інструменти свої використали. Тому вони шукають моменти, як, як це зробити. Але ми готові, будемо, чекаємо, що, що вони там придумають. Але наші операції продовжуються. Я ще раз кажу, що далі працює і ГУР, і Служба безпеки України, тому це, це війна.
Так, ця війна на, зі мною на зв'язку полковник Служби безпеки України, секретар профільного комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Ну і що? Надзвичайно секретна операція, яка була реалізована. Це не просто секретна операція, це не просто військова операція, це опера, спеціальна операція стратегічного рівня. Так? І вона здивувала не лише нашого ворога, вона здивувала наших друзів, партнерів і, можливо, деяких навіть наших союзників. Ніхто нічого не знав, і це один успіх. Другий успіх – наскільки все було філігранно продумано і відпрацьовано. Шановний пане полковнику, вже є розуміння того, що саме було виведено з ладу? Ну, я бачив офіційну статистику, яку зводив і опублічнював наш Генштаб, Генштаб Збройних сил України, але, можливо, ви ще поділитесь якимись своїми спостереженнями у тому, що стосується відкритої частини інформації.
Е, а скільки там Генштаб дав?
Генштаб дав сорок одну одиницю.
Да. Ну, я думаю, плюс-мінус, якщо...
І каже, кажуть у Генштабі, що росіяни намагаються применшити кількість. Ну, але уражені, там, знешкоджені, це не означає знищені, ну, але.
Да, якщо, якщо брати ураж... знищені, пошкоджені, уражені, ми ж розуміємо, що літак, в який попадає навіть один осколок, це літак уже нікуди не йде. Це літак, який має бути відправлений на авіазавод. Тут бачите, як гарно, коли сідає якраз на А п'ятдесят. У Росії, до речі, небагато таких літаків. Це їх очі, це ті, які ми один знищили в Мачуличах, один збили ракетою С двісті, старою ракетою, який летів. Один, у них там було всього їх шість чи сім. Один вони подарували північнокорейцям за те, що ті їм снаряди передавали, тому що, ще раз кажу, це дуже важливий літак, який піднімається і коригує і ракети, і літаки, і наводить їх. І от тут, тут два ми теж пошкодили так, що, ну, я думаю, роками вони їх, якщо взагалі зможуть відновити. Це, це одні з найважливіших цілей так, також от літаки А п'ятдесят, радіолокаційні станції літаючі. Тому я скажу, десь при, повертаючи, що якщо літак навіть там осколок в нього попадає, цей літак уже нікуди не летить, він має бути відправлений на авіаційний завод, розібраний майже повністю, повністю складений, мають проводитись знову заводські випробування, тільки після цього він має бути передатися в підрозділ. Ну, це роки, я вам скажу так, по досвіду, ну мінімум рік, ну це роки, я скажу, що це довго все робиться. Тому десь приблизно така цифра, плюс-мінус, і те, що я бачив по враженням, десь, я думаю, так воно є.
На вашу думку, з якою метою вони використовували шини? Ну, це просто смішно, так? Використання шин.
Бронежилети. Замість, замість бронежилетів укриття, вони думають, це ж люди, які там знаходяться, пілоти, вони, мабуть, не розуміють, як працюють вибухівка, як працюють еф пі ві. Мабуть, сподівалися, що якщо еф пі ві залітає в шину, то він не пробиває літак. Танк він пробиває, коли в нього залітає з бронею шістсот міліметрів, а літак, який практично не броньований, він не пробиває. Це в них було для того, щоб от захищатись від еф пі ві, від уламків, якщо там були б нанесені якісь удари.
Пане полковнику, ну хотів би вас ще...
Але ми бачимо, що вони тільки, тільки, ми бачимо, що вони тільки піддали чорного диму і краще розпалили літаки, які горіли.
Так. Ну, та от власне, от власне, ну не дивилися вони, так би мовити, трансляцій е, у чотирнадцятому році з вулиці, е, з вулиць урядового кварталу, так, де активно використовувались відповідні засоби. Горять дуже добре. Пане полковнику, літня кампанія. Чекати, чого нам чекати від ворога? Ну, тому що є безліч вкидів, а можливо і реалістичних оцінок, що Путін планує впродовж найближчих трьох місяців реалізувати всі свої військові і політичні, і геополітичні фантазії. Тобто, я так розумію, що вони поназбирали все, що вони могли назбирати, і крім ударів, звертаю вашу увагу вкотре, шановні глядачі, вас попереджено. Не ігноруйте, будь ласка, сигналів повітряної тривоги. Ну, але вертаємось до наступальних планів ворога впродовж літньої кампанії. Наскільки в них є серйозні ресурси і чого можна чекати? Ну, ми бачимо надзвичайно велику активізацію ворога і в районі Сумської області.
Ну, ворог, звичайно, у них можуть бути плани і фантазії великі, але ворог не має набагато більше ресурсів, ніж він мав їх в минулому році. Тому, якщо ми будемо робити все, все правильно, то я не думаю, що ворог може <clears throat> взагалі мати якісь е, успіхи. Да, вони не створили, вони там на етапі створення нових е, дивізій, які роблять, але вони створюються на <clears throat> етапі полків, бригад, батальйонів, і їм ще потрібно набути спроможностей. Е, тому, да, ми бачимо деякі <clears throat> угруповання, які вони створили, які вони там на тій же Сумщині, але сказати, що нам загрожує якийсь серйозний прорив, ще раз кажу, якщо ми будемо робити все правильно, якщо ми будемо забезпечуватись боєприпасами, якщо буде нормальна йти мобілізація, то, якщо чесно, ми вже там третій рік нас лякають їхніми широкомасштабними наступами, то і все, що вони змогли в минулому році, втративши сотні тисяч своїх солдат, тисячі одиниць техніки, це захопити квадрат шістдесят на шістдесят кілометрів, і то тому, що у нас там, ну, провалилася оборона, реально там на силу її стабілізували, слава Богу, але потім вже противник, ну, було зупинено, а ще й і це якщо брати з точки зору їх наступу, але в дві тисячі двадцять четвертому ми ще й захопили частину Курської території, тому Те, що вони захопили там частину нашої, геополітично, ми ще й перемогли.
Хвилина.
Я вважаю, що двадцять четвертий рік кампанія залишилась один нуль в нашу, на нашу користь. Да? двадцять п'ятий – це вже окрема кампанія. Наші всі кампанії можна по рокам ділити.
Дякую.
Коли ми говоримо про широкомасштабний наступ, ми, мабуть, не цілком розуміємо, що таке широкомасштабний наступ. Все, що було Росією після травня, мабуть, двадцять другого року, а можливо, там і середини квітня, це вже не широкомасштабні наступи, це або просто там протискання, або відступи, як на Харківщині і на Херсонщині. Тобто всіх ем, наступи, реальні широкомасштабні, стратегічні, залишились в двадцять другому році. Після цього це протискання тілами, той ресурс, який задіяний, і тих цілей, які вони досягли, ну, чесно, це, це повні провали на фоні військового мистецтва.
Дякую. Дякую, пане полковнику, і за вашу участь в нашому ефірі.
Я думаю, що в цьому році вони так.
І дякую за ініціативу, яка стосується законопроекту за номером тринадцять триста п'ять і тринадцять триста шість про податкові та митні пільги для виробників дронів з управлінням через оптоволоконний кабель. Так, ухвалено за основу та в цілому. Дякую за це секретарю Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони та розвідки, полковнику С Б У Роману Костенку.